Транспортна картка прикладується. Загорається зелений екран, інформація для пасажира про баланс і зелена позначка «Операція успішна».
У полтавському комунальному транспорті тестують роботу стаціонарних валідаторів. Нині їх встановили у трьох тролейбусах.
Тролейбус обладнаний двома стаціонарними валідаторами, один на задніх дверях, один на середніх. Розташування валідаторів поки що експериментальне з метою визначення попиту та зручності для пасажирів. Поки що валідатори розташовувалися таким чином, як ми бачили в інших містах України, як, які використовують дані валідатори.
Як розповіла кондукторка Світлана Дядюр, частина пасажирів такі валідатори не сприймають. За одне коло кільцевого маршруту безготівково розраховуються до десяти людей.
Більш готівкою розплачуються, менше на стаціонарних валідаторах. По-різному, буває і десять, буває і шість, буває і три. Ну, від зранку більше. Їм зручніше, коли вони дають квиточок. Вони ще, ну, до цього вони не звикли.
Налічкою. Ну, тому що це саме вигідно і саме я можу роз... за... коротше, розчитатися везде. Любий кошт, люба налічка. Це було б дуже хорошо, коли б, наприклад, що ми і карточкою, і налічкою. Я вважаю, це хорошо. Бо у людей нема налічки, є карточка. Будь ласка, заплатили карточкою.
Нині кондуктори допомагають пасажирам розрахуватись безготівково за допомогою валідатора. Також вони контролюють своєчасну оплату.
Їжджу громадським транспортом досить часто, сплачую зазвичай карткою. Вона мені допомогла оплатити, <laughs> бо не вийшло з першого разу. Але потрібно контролювати, хто оплатив, хто ні. Бо як мінімум чек чи якось потрібно це контролювати, я думаю.
Контроль оплати проїзду можливо здійснити трьома методами. Перший – безпосередньо зі стаціонарного валідатора. Для цього підсвічується активна кнопка контроля оплати проїзду. Другий спосіб – це безпосередньо контролерський валідатор з відповідним програмним забезпеченням. Тут кондуктор може конкретно підійти до кожного пасажира і перевірити оплату. І третій спосіб оплати проїзду з банківських карток. Валідатори працюють онлайн, менше ніж за одну хвилину пасажиру приходить повідомлення про списання або відмову в списанні коштів.
Як розповів В'ячеслав Поспєлов, встановити стаціонарні валідатори у комунальному транспорті Полтави планують до кінця вересня дві тисячі двадцять шостого. Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.